Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини другого вересня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Додатковий потяг до Києва сьогодні вперше виїде з Чернівців. У центрі міста тепер можна безкоштовно зарядити телефон. Газета «Буковина» святкує своє двадцятип'ятиріччя. Свято першого дзвоника було святом не для всіх. тридцять першого серпня батьки учнів тридцять третьої школи дізнались, що десятого класу в навчальному закладі не буде. Під час сесії депутати намагались розібратись в цьому питанні. Більше того, пролунала пропозиція звільнити начальника управління освіти Чернівецької міської ради. Про ці та інші питання, які розглядались на другому засіданні сесії, далі у сюжеті.
тридцять першого серпня батьки учнів тридцять третьої школи дізналися, що десятого класу в навчальному закладі не буде.
На двадцяте число серпня у нас вже було сімнадцять дітей в нашому класі. Ось, і весь цей період, практично до тридцять першого серпня, до ранку, ось ми тісно спілкувалися з директором нашого навчального закладу про те, що, е, що буде з нашим класом, і, е, скажімо так, постійно мали надію про те, що да, він відкриється, ніяких проблем. Навіть тридцять першого зранку знову ж таки телефонували і да, завтра ми йдемо, першого вересня йдемо в школу, немає з цим ніяких проблем. Десь приблизно в шостій годині вечора тридцять першого числа передзвонила директор і сказала, що, вибачте, клас, нам заборонили відкривати клас.
До вас у сьомій годині вечора, ви мені сказали, до побачення, з вами розмови не буде. Ми навіть не будемо розмовляти. Ми прийшли в школу, нам сказали, забирайте документи, до побачення, йдіть в іншу школу. Було це?
Ну, ще раз повторююся, рекомендація не відкривати десятий клас була сказана набагато раніше, ніж тридцять першого.
Яка рекомендація, якщо ви телефонували?
Вчора після обіду начальник управління пан Сергій Мартинюк, коли вже піднялося інформаційно це питання, дає коментар одному з чернівецьких ЗМІ. Я хочу процитувати Що саме було сказано? Він говорить про те, що е, клас буде функціонувати. Але, але у грудні місяці ми разом із журналістами проведемо контрольні зрізи, і ви побачите грамотність учнів такого малочисленного класу. Ці учні будуть, повірте мені, ніякі. Мені б хотілося зрозуміти не моральну сторону начальника управління як людини, а взагалі начальник управління має право називати дітей ніякими.
Приношу свої вибачення за некоректні трактування, якщо висловлювання. Це було так на ходу по телефон, в телефонному режимі. Там е, малось на увазі, е, ну, так було, журналіст підтвердить, що на ходу це давалось інтерв'ю, а не в спокійній обстановці. Е, малось на увазі не діти ніякі, а результати можуть бути ніякі. Це от момент. Тому якщо я неправильно сформулював, неправильно написали, я прошу вибачення.
Чому мають результати бути вже ніякі наперед?
Е, секундочку.
Дайте договорити, будь ласка.
Е, я, я більш ні, нікого управління освіти не лякає ніякими перевірками, ніякими е, контрольними зрізами.
Сергій Мартинюк зазначив, що така ситуація виникала і в інших навчальних закладах Чернівців, проте все вирішувалось одразу, а не тридцять першого серпня. Десятий клас в тридцять третій школі таки буде. Але депутатів навіть таке рішення не задовільнило.
На директора школи, на депутатів, ще будь-на кого. Журналісти винні в вашому інтерв'ю, вас зненацька застали. Скажіть, будь ласка, вас що, питали про асфальтування вулиць, що ви не знали, що сказати? Як можна було дітей назвати ніякими? Скажіть, будь ласка, ви коли це говорили, ви в якому стані були? В стані афекту чи що? Чи що? Чи в під'їздах треба відкривати школи? Це начальник управління освіти таке каже? Вам не соромно за це, скажіть, будь ласка?
Чому тридцять першого серпня ви відмовили батькам в тому, що вони, ну, вони ж реально не знали, куди їм іти, що робити їхнім дітям?
Пробую дати конкретну відповідь. Е, якщо я не день, от плюс-мінус туди е, може бути, п'ятнадцятого чи шістнадцятого серпня, скоріш всього, це п'ятнадцятого серпня було в понеділок, директор закладу дійсно була у мене, і ми утрясали мережу по тридцять третій школі. Ми утрясали, і було озвучено, що оскільки дітей мало, то, мабуть, не зовсім доречно відкривати цей клас. Так, директор періодично зверталась, ну так що ми з десятим класом змінюємо чи, чи так, бо ніби заяви не, не додаються, всі, що були, ті лишилися. Що ми будемо робити? Ну, кажуть, та ж ми ніби як спільно приймали рішення, що ми не відкриваємо клас.
Рекомендувати меру звільнити з посади начальника управління освіти Чернівецької міськради Сергія Мартинюка. З такою пропозицією на сесії виступив депутат Андрій Іллюк. Проте пропозиція не була підтримана. За проголосувало двадцять депутатів, чого недостатньо для ухвалення цього рішення. Одним із суспільно важливих питань, які мали б розглядати на сесії Чернівецької міської ради, є пільгове перевезення пасажирів у громадському транспорті.
Наразі все залежить від депутатського корпусу. Якщо проголосують за зміни до міського бюджету, будуть виділені кошти на відшкодування перевізникам за пасажирів-пільговиків.
Єдине, що потрібно, це прийняття депутатами рішення про виділення коштів на компенсацію пільгових перевезень. Ви бачите, вже там сесія йде друге пленарне засідання. Ми на крок не наблизилися до розгляду питань порядку денного про внесення змін до міського бюджету. І, відповідно, немає підстав у управління соціального захисту укладати з перевізниками угоди, а у перевізників починати возити людей. Все залежить виключно від доброї волі депутатів. Я бачу, що є намагання це питання затягнути, тому що розуміють, що воно резонансне, воно збуджує людей. Замість того, щоб його вирішити, от його продовжують, знаєте, так, варити, скажімо так.
Сказали місту, сказали Україні і сказали Європі, коли в нас буде безкоштовний транспорт в місті Чернівцях, так як ви обіцяли це на прес-конференції. Якщо ви це не кажете і комісія не робить, то тих п'ятдесят мільйонів, що ви обіцяли на безкоштовний проїзд, перший в Європі, в Україні, як ви хочете сказати, ну це другий в Європі, тому що це в Латвії є такий, то, будь ласка, цих п'ятдесят мільйонів давайте виділимо двадцять п'ять мільйонів на, на, на медичну галузь.
То не перший, Валерій Михайлович.
Ніяких питань.
Ну, проїзду в електротранспорті в місті Чернівці коштує міському бюджету шістдесят мільйонів гривень. І це питання, п'ятдесят-шістдесят, і це питання суспільного договору. Якщо ми говоримо про те, що ми виділяємо ці кошти, значить ми виділяємо, їздимо безкоштовно. Якщо не виділяємо, на сьогоднішній день за півроку сесія міської ради не спромоглася виділити навіть три мільйона гривень для забезпечення проїзду в пільговиках в віддалені куточки міста. Три не виділили, про яких п'ятдесят ми говоримо.
Ольга Бочулинська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Додатковий потяг до Києва сьогодні вперше виїде з нашого міста. Для того, щоб розвантажити основний сто вісімнадцятий, львівська філія Укрзалізниці запровадила додатковий рейс. Щоправда, щодня він не ходитиме, тільки по визначених днях тижня. Яких саме, дізнаєтесь вже за мить.
Потяг номер двісті п'ятдесят буде виїжджати з Києва по п'ятницях, а з Чернівців – у неділю. Цим рейсом хочуть розвантажити сто вісімнадцятий.
Вже почалося навчання, щоб забезпечити і приїзд з Києва, і виїзд з Чернівців пасажирів, буде додатковий поїзд двісті п'ятдесятий Київ-Чернівці. Це буде склад вісім вагонів, який в п'ятницю відправляється з Києва і у неділю відправляється на Київ. Це просто на ці дні, коли є найбільший попит для приїзду і виїзду пасажирів.
П'ять купейних вагонів та три плацкартних. Вартість проїзду майже така сама, як і на вже існуючому потязі.
Він буде з Чернівців відправлятися у двадцять десять і прибуття по Києву дванадцять п'ятдесят два.
З Києва буде відправлятися двадцять два тридцять чотири і прибуває в Чернівці в п'ятнадцять тридцять чотири.
Час в дорозі майже сімнадцять годин. Це пояснюють тим, що потяг, по-перше, додатковий, як змогли, так і розставили розклад. А по-друге, він об'їжджає усю Західну Україну. Зупиняється в Коломиї, Івано-Франківську, Львові, Тернополі, Хмельницькому, Вінниці, Козятині та Фастові. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівці таки наближаються до Європи. У центрі міста тепер можна безкоштовно зарядити телефон через ю ес бі-порт. Де саме, розкаже Надія Величко.
На вулиці Степана Бандери, колишній Ватутіна, є комп'ютерний магазин, а прямо перед ним лавиця і п'ять виходів ю ес бі. Це універсальний порт, через який можна зарядити телефон або планшет. Варто носити з собою кабель, кажуть автори ідеї.
Ми вирішили е, оздоровити наше місто, зробити якось для нього якусь користь. Е, розумієте, наприклад, ввечері ви йдете по вулиці, у вас розрядився телефон, але у вас кабель ю ес бі є з собою. І зарядитися, ну, десь просити когось, зайти в магазин чи в якийсь, якусь кафешку не хочеться. А ви знаєте, що є тут лавочка, можна присісти і собі зарядити спокійно телефон. Е, безкоштовний Wi-Fi стоїть, і собі можете ще посидіти в інтернеті.
У Європі така ю ес бі-зарядка посеред вулиці – звичайна річ, адже такий вид електроенергії майже нічого не коштує, а от користі від нього чимало. Хлопці з магазину кажуть, сам проєкт ще не до кінця втілений в життя.
Ми хочемо поставити сонячну панельку, щоб заряджалося від, від сонця, щоб все це було автономно і, і не використовувалася електроенергія.
Знімальна група чернівецького репортеру не могла втриматися, щоб не перевірити працездатність конструкції. Працює. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Благодійники подарували дошкільнятам дитячий майданчик в Д Н З номер п'ятнадцять. Урочисто перерізали червону стрічку з нагоди відкриття оновленої ігрової території. Там побувала і наша знімальна група.
В дошкільному навчальному закладі санаторного типу номер п'ятнадцять перебуває сорок чотири дитини з туберкульозною інтоксикацією. І всі вони від сьогодні матимуть змогу бавитись на оновленому дитячому майданчику завдяки Чернівецькій обласній благодійній спілці «Самаритян».
Ми намагаємося створити певні комфортні умови для перебування наших дітей в дошкільному закладі. Майданчик, який встановила благодійна організація «Самаритянин», ми чекали, ну, верніше, роботу з ними ми почали ще в червні того року.
Відправили фотографії їм наших старих споруд. Вони відкликнулися, приїхали до нас, подивились територію, і ми на протязі півроку почали з ними співпрацювати.
Кожен бажаючий садочок звертається до нас, і ми пишемо проєкт, його розглядає комісія в Німеччині, їхні представники приїжджають в Чернівці, розглядають і вибирають садочок, який, на їхню думку, потребує найбільше цієї допомоги.
До такої благодійної роботи долучаються й волонтери з-за кордону. Одним із них став Мартін, який приїхав до нас з Німеччини.
Weil mich die Ukraine als Land interessiert hat.
Я вирішив долучитись до цієї роботи, оскільки мене цікавить Україна і мої родичі звідси.
Ähm, meine, ich hatte hier Vorfahren und ähm, ich möchte gerne die Sprache lernen und ja, ich denke, es ist einfach ein schönes Land hier.
Мені подобається українська мова і мені здається, що Україна – це гарна країна.
До слова, це вже дев'ятий дитячий садочок, який облаштувала дитячим майданчиком Чернівецька обласна благодійна спілка «Самаритян» у нашому місті. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вийшов в світ перший примірник тепер уже незалежного видання «Буковина». Заснована півтора сторіччя тому, газета має цікаву історію і гуртує навколо себе справжніх фахівців журналістики. Про святкування двадцятип'ятиріччя від виходу оновленої «Буковини» дивіться у наступному відеосюжеті.
Юридично газета «Буковина» не має відношення до тієї, яку колись видавав Юрій Федькович. Але по духу, настрою і тематиці матеріалів вона є такою ж актуальною сьогодні, як і сто тридцять років тому.
Ми, коли виходили першим номером, то ми сказали, що сьогодні ви отримали перший номер нової обласної газети, нової не за назвою, а розкутістю думок, розмаїтістю тематики, без обов'язкових тем, без вказівок зверху. Ми маємо намір розвивати кращі традиції Буковини Юрія Федьковича, колишньої радянської Буковини.
Сьогодні газета «Буковина» – це класичне видання, в якому чи не єдиному збереглися такі жанри журналістики, як замітка, нарис тощо. Їхні сенсації у етичності та повазі до рідного краю. До такого результату протягом двадцяти п'яти років ішли справжні професіонали.
Дружу з заступницею головного редактора Валею Мацерук уже, ну, знаю, скільки люди стільки не живуть, скільки ми дружимо. Напевно, вже, ну, під п'ятдесят років, бо ми з нею познайомилися в університеті, на факультеті журналістики, і от досі підтримуємо стосунки, і, і це, знаєте, це таке дружба кохання. От ми дуже, я надзвичайно її поважаю, вона великий професіонал, і тому тут говорити не приходиться, що якщо у мене, скажімо, дійсно немає якогось матеріалу, щось я там пропустила, прогавила і так далі, от я можу до Валі зараз зателефонувати і щось попросити, щось взяти.
Пішов з життя е, Петро е, Миколайович Радавчук, пішов з життя Анатолій Семенович Масловський, пішов з життя Денис е, Миколаєвич Лукач, Володимир Іларіонович Михайловський, який двадцять років очолював нашу газету, Григорій Львович Шабашкевич, який був дуже мудрим, гарним наставником, заступником головного редактора.
Видатна не тільки газета, а й те, що її оточує. Приміщення редакції свого часу слугувало декораціями для зйомки чотирьох фільмів. У різні часи в ній працювали два лауреата Шевченківської премії. Але проблеми у цієї газети, як в усіх.
Не вистачає грошей у нас. Передплатників, у людей, які передплачують нашу газету, теж, коли стоїть питання між газетою і хлібом, вибирають хліб. Але ми все-таки тримаємо тираж. Попри це все, видаємо газету польську «Буковина», видаємо додаток за власні кошти, за додаток до нашої газети «Захисник вітчизни», який йде повністю всім тиражем до, на фронт, до наших хлопців, щоб вони знали, що тут робиться в нашій Буковині.
Привітати видання прийшли чиновники, співробітники культури та й просто віддані читачі цього видання. Співробітникам вручили подяки та грамоти від керівництва області і краю. Але кожен, хто отримував відзнаку, наголошував на тому, що найголовніше – це бути з народом. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Україні щорічно у першу неділю вересня відзначається День підприємця. В стінах ратуші заступник Чернівецького міського голови Володимир Сердюк привітав підприємців, які роблять свій внесок в розвиток міста із святом. Детальніше далі.
Відзначити внесок підприємців у розвиток Чернівців з нагоди професійного свята в ратуші зібрались найкращі представники бізнесу, яким з рук заступника міського голови було вручено грамоти подяки.
Хочу також зазначити, що саме на вас, як на основних платників податків, формується не тільки місцевий бюджет, але і державний. І саме завдяки вам у нас є можливість як і виконувати соціальні програми, так і покращувати інфраструктуру і умови проживання в нашому місті.
Лада Рабчук займається підприємницькою діяльністю більше двадцяти років, спеціалізуючись на продажі промислових та продуктових товарів. Грамоту подяки від міської ради жінка розцінює ніяк інакше, як поштовхом вперед.
Ну, насамперед, це поршень в нашому, нашій діяльності. Ми будемо, як і надалі, це все е, приумножати. По-друге, достигати якихось більших вершин. Ну і допомагати молоді робочими місцями, порадою, опорою, десь матеріально.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сторічна вивіска отримала нове життя в картині чернівецького митця Олега Любківського. В рамках ініціативи «Мистецтво під відкритим небом» виставка однієї картини актор представив загалу вже свою третю роботу цього проекту. Про це далі.
Вже втретє Олег Любківський представив свою роботу в рамках проекту «Мистецтво під відкритим небом. Виставка однієї картини». Цього разу він звернув увагу поціновувачів своєї творчості на вивіску, яка нагадує чернівчанам, що в цьому будинку колись жив засновник першого у місті цегельного заводу Маркус Кіслінгер.
Ніхто не помічає цю вивіску, тому що всі йдуть заклопотані або вверх, або вниз. Але є у предметів одна закономірність. Якщо ми на них не дивимося, то вони дивляться на нас самі. І одного разу я, проходячи повз цю решітку, відчув, що вона на мене дивиться. І підказує мені, що її пора малювати. Я таки сів, і це був січень місяць, я стояв у тому дворі і малював цю решітку, поки не намалював.
Атмосферу на презентації картини доповнювали і особливі предмети.
Що стосується предметних ознак історії, то тут ви побачите, оце уламки цегли Патріо, заводу, який, заводу, який належав пану Кісінгеру. Оце клеймо бронзове, воно билося на ось цю цеглу. І відбивалася отака емблема. От. Так що цей раритет теж мені попав самостійно в руки, я його не шукав.
Нагадаємо, що у рамках проекту «Мистецтво під відкритим небом» Олег Любківський представляє загалу по одній картині щоп'ятниці. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі.